1 Коринтянам 2:12 читається Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знали, що нам дароване від Бога. Про це ми і говоримо не мовою, якою нас навчила людська мудрість, а якою навчив Дух. Духовно-духовні речі духовними словами подаючи. Там є питання Хто допомагає, тобі б'є розумі ті Біблії? Божий Дух. Він є автор і викладач. Він є автор і викладач. Чи проте потрібно, потреба, аби ми віцьки просили Духа Святого світла? Тому потрібно, щоб ми завжди просили Святого Духа про світло. Аби освітив наш розум. Щоб Він просвітив наш розум. Там ясні речі, як про Proce my hovoríme o mluvoju, jakou nás navčila ľudská mudrist a jako navčil duch, duchovní reči, duchovnými slovami podajúči. A kromne toho je tam, kdyby ste čítali ešte potom ten stišek ktoré tým je duže tak i, i písla toho. Ešte hovorí v nastupní verši pro Božie slovo. Matej 24.35. Небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. Божі слово є вічне. Боже слово вічне. Боже слово є правда. Боже слово це правда. За Божим словом стоїть самотній Бог. За Божим словом стоїть сам Бог. Е... Як, як Згідно Божого Слова, ми будемо суджені. Бог дав нам своє слово. А, а так я скажу Боже слово, говорю, ми сме А також через Боже слово ми будемо і спасенні. Євангеліє є Боже слово для нашої спаси. Євангеліє це Боже слово для нашого спасіння. А це то Боже слово є концентровано. Слово се стало тілом, а тим є Ісус. І ціле слово Боже слово концентровано до того, що слово стало тілом, а ним є сам Ісус. Tak slovo přebývalo mezi námi. Jak napisno, slovo přebývalo modlíme v anděl hospodní, každý. Když se Že boží slovo je věčné, nebe i země. Prejdu, ale slova moje neprejdu. Že ty slova jsou věčné. Slova výčne. No, Ukazuje, že to slovo je... Prostě, že nesko... My něco zkážeme a

а заравеньє є cестою, аби сме ту е-е то вічне ту вічне щастя зískам. А одночасно є дорогою, щоб ми то вічне щастя здобули. Добре, найдете Іван 17:17. Освяти їх у твоїй істині. Слово твоє істина. Чи і то слова се молиє Ієжіш е-е вечерь перед своєю смертію. Чи словами Ісус молиться вечерь перед своєю смертю? Чи он се моли на на правду. Він вказує на правду. Он се моли к небесному Молиться до небесного отця. А молиться за своїх учнів. І молиться за своїх учнів. А молиться і за тебе. І молиться за тебе. Тільки освяти їх у твоїй істині. Просто освяти їх у своїй у твоїй істині. Слово твоє є і слово твоє є і що говорить наступні вірші про Боже слово? <coughs> Слово Божі є істинне. Слово людське, а слово діявольське є брехня. Людське слово і дявольське слово це брехня. А слово Божіє є істина. А Боже слово є істина. 4, Євреїв 4.12. Євреїв 4,12. Бо слово живе і діяльне, і гостріше від усякого безсвічного меча. Воно проходить аж до розділу душі і духа сулобів та костяного мозку і розрізняє чуття та думки серця. Ми тут маємо питання, єднодухе, яке є, що говорить наступні верші про Боже Слово. Так що тут все говорить о Божім Слові? Живе і діяльне. Ано, що є живе, діяльне, гостріше від меча, далі. Проходить аж до душі, до духа. Mm -hmm.

Tak teraz tak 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 my máme tady ďalšie citáty. Ale my sa k tomu zase máme vrátiť. Aleby do toho máme znovu vrátiť. Aby vám to osieť, čo to znamená, že to Boží slovo opravdu proniká do duší a duchov. A že osem. до духа і душі, що є гостре. Воно нас зранює. Тобто воно нас зранює. Воно нас усвічує з гріху. Воно нас переконує в грісі. Просте, але, але воно нас і провадить до, до Спасіння. Але Прочитай псалом 19 від 8 до 11. Використай наступну таблицю як допоміжний засіб для студії. Кожному вірші не знайдеш відповідь на кожен стовпчик. Там мати е, таку табличку, а там написане перше, як тут називають святе письмо, друге, його характер, а потім що дає. То знайдете Псалом 19. Закон Господній досконалий, Він відживлює душу, засвічення Господня вірне, Воно навчає простих. Старчі. Prván. Jak v tom stíčku se nazývá písmo? Zákon hospodin. Тепер, jak je ho charakter? Dosalan. A що daje vyživuje duchu. A teď máte další čas. Tam je další. Znowu pitanje. Jak tu nazýva se sväté písmo? Za zvičenje Hospodin. Zsvičenje Hospodin. Potom je, jak je jeho charakter. Vírne. A potom je, co daje. Navčají prostě. Navčuje prostě. Či my tak slidkujeme jako takový studijní způsoben, co boží slovy. Další tam máte. Přečteme devátý styšok, tam bude také. Hospodní zápědi praví. Oni radují srdce. Velíně Hospodně jasné. Ono prosvičuje oči. Dobre, teď máme tu první častník, to je AB. Ta první častníka je, no, tak, ta, jak... se sa nazýva písmo? Hospodni zákon. Hospodni zákon. Dobre. Potom je tam e, jeho charakter. Pravý. Pravý. Že ty zákony sú pravý. A čo e, daje? Rady srdce. Je to, všetko je pravda, tak to je. Teď máme ještě znovu pitání na tu druhou částku. Jak nazývá se písmo svaté? Velíně Hospody. To je synonym tabla. A tebe jaký je charakter? Jasno. Jasné. A potom je što daje. Prosvíčuje oči. Dobre. No prečí teď je desátý střížek a potom podumáte. Strach Hospodně je čestý. Він většuje. Суди Господні правда, всі вони справедливі. Ану. Так, та йде, як називається пісня «Свати» тут нема. Тут нема. А тепер, який є характер пісня? Характер тут є, ну, ще? чистий. А потім ще що дає? Вічно перебуває. Ану, вічно перебуває. Та це має страх Божий. Ну, а от цей страх Божий є з Пісма Святого, з Божого Слова. Je to, to už že ovoč toho písma je strach Boží a on daje, co a že on má celý charakter a A teper, potom další časníka tá, nemá zase název, tam je súdy hospodní. Tam je, no to je místo toho, to je, ale tady není skazané Bože slovo. Tam je súdy hospodní. No ty súdy hospodní je zjednaný s Božím slovom. Súdy hospodní hmm. je s Božím slovom. Ale není to tam, to, to je napsané. Ale potom je Charakter aký je? Pravda. pravda. Čiže charakter Božího slova, ale i súd ich Boží je pravda. Viete, to je oboje, to mají stejné. Nemá, že by Boží súdy nebyli pravda a Boží slovo byla prechna. Oboji mají pravdu. Je... A potom je tam, ešte daje? Je v tých Boží súdy, ano. či čiže so, on je spravedlivý. Poznať tomu spisku, dva alebo tri dúmky, jaký tebe najvyššie za to dúmky. Tak jaká jednu ktorá, nebo dve dúmky, ktoré tebe najvyššie ne, za to dúmky. On si ho, jak to je dla tebe, pre jedno je jedno, pro tebe je bude druhé. Tak, no. tak zákon hospodí je doskonalý, vím, vyšší vlaje dušu. No, to, je, to někoho z toho, že ten zákon Boží, že vy, je dušu, tak do tebe je to, je pro jiného ještě